Огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Це у нас Audi Q п'ять, двохлітровий бензин, автомат. Автомобіль привезено з США з мінімальними пошкодженнями. дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Гарні литі диски. На криші у нас рейлінги, панорамний дах, комплектація S-Line. Автомобіль на повному приводі, парктроніки по колу, роздвоєний вихлоп, є насадка під фаркоп. Автомобіль збережений. По колу безключовий доступ має. У нас ось такий гарний коньячний салон шкіряний. Позаду є центральний підлокітник, електропривод кришки багажника також. Датчики сліпих зон присутні, повний електросклопакет з електрорегулюванням та складанням дзеркал, присутня пам'ять водійського сидіння, кнопка відкривання, е, кришки багажника, водійське сидіння з повним електрорегулюванням, датчик світла присутній, мультимедійне шкіряне кермо. Ось так виглядає у нас приборна панель без помилочок. Є камера заднього бачення, круговий вид парктроніків. Мультимедіа ось така гарна у нас з карплеєм. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, електроручничок, центральний підлокітник. Ось так виглядає панорамний скляний дах у нас, чорна стеля. Автомобіль чудовий, пробіг всього сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Друзі, відмінний авто Audi на повному приводі, Q п'ять модель. Зацікавило? Даний авто можна купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливо купити за криптовалюту. Є послуга лізинг або кредит, можливий обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація за цим автомобілем за посиланням в описі. Авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, компанія AutoFocus. Чекаємо вас на тест-драйв та огляд цього красення.